Всіх вітаю із магазина Sinsay, в якому саме Sinsay я роблю огляд, залишу в описі під відео адресу, але хочу показати акцію, яка діє по території всій України, всієї України, у всіх магазинах Sinsay. Дивіться, з двадцятого по двадцять шосте, по двадцять шосте ще три дні є на всі акційні товари. Коли ви купляєте два товари, то ви одержуєте ще додаткову знижку шістдесят відсотків при покупці мінімум двох акційних товарів. То було мінус сорок, тепер ще мінус шістдесят. Ось, наприклад, є така куртка дитяча, вона йде сорок три відсотки знижки, чотириста п'ятдесят дев'ять, дуже гарненька ось така курточка Disney. Якщо ви, ну, купуєте дві такі куртки, то шістдесят відсотків знижки ще додатково від тієї суми. Або ось можете купити ще рукавички до куртки сто двадцять дев'ять. Неважливо, як ви будете міксувати. Ви також можете взяти щось із відділу Home чи аксесуари. Головне, щоб був червоний цінник. В цьому, е, огляді я буду показувати вам тільки червоні цінники, щоб було зрозуміло, чи, ну, що, що можна придбати. Ну, дивимось, рукавички. Рукавичок багато, ось такі класні, з русалочкою, наприклад, сорок дев'ять гривень, а коштували сімдесят вісім. Ой, двісті дев'ятнадцять, це сімдесят вісім відсотків знижка. Ось такі по сто двадцять дев'ять. Так, і двадцять дев'ять навіть ось можна купити зараз дві пари ось таких рукавичок, різні розміри, до речі. Коштували вони сто дев'ятнадцять, а коштують сі-, двадцять дев'ять. І ще додатково знижку отримати. Дуже багато вже прийшло новинок до весни. І в дитячому ві-, відділі особливо такі гарненькі речі. Мені подобається, як воно все виглядає. Я так буду йти вам показувати. Ну, я, е, пок-, буду показувати жіночий і чоловічий відділ, не тільки дитячий. Просто почала з цієї сторони, там вони щось виставляють. По триста п'ятдесят дев'ять ось такі комбініз-, комбінезони по триста п'ятдесят дев'ять. Ось такий, до речі, я ніде не бачила. Він як м'який отут зверху так зроблений, цікаво. Такі бачила, оці блискучі, глянь, такий гарненький за триста п'ятдесят дев'ять. Ось тут він такий як цупкий, а отут м'якенький, такий класний. триста п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Далі в дитячому відділі можна купити лосіни зі знижкою. Ось такі кіті намальована. Тут дві пари за двісті тридцять дев'ять, це одинадцять відсотків знижка. Але ж якщо ви їх берете, і, до прикладу, ось оці дві кофтинки, да, то вже получите шістдесят відсотків знижки додатково на ці речі. На ці кофтинки, е, п'ятнадцять відсотків знижка, двісті вісімдесят дев'ять за дві штуки. Вон вони в різних розмірах, і можна такі ж кіті штани придбати, получиться як костюмом.
Далі, о, така симпатична, ну, кофта, можна сказати, для дівчат сто двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят два відсотки знижки. Також входить до цієї ж пропозиції. У них дуже класні знижки на підлітків вони, ой, <laughs> джинси, якісь такі кольори підбирають. Мені подобається. От підліткова колекція у них для дівчат якась така вдала завжди. Саме для дівчат мені дуже все подобається. Далі, наприклад, можна капці придбати додому. Вони тут на резиночках, такі блискучі, з русалочкою. Гарненькі капці різних розмірів, сто двадцять дев'ять гривень коштують, а коштували триста тридцять дев'ять гривень, це шістдесят два відсотки знижка. Ось на такі капці і ще додаткову знижку отримаєте. І тут такий костюм висить, як по дому носити, ну, піжама по типу. сто двадцять дев'ять гривень, шістдесят два відсотки знижки різних розмірів. Ось така, тут на резинці ці штани, внизу вони також на резинці. сто двадцять дев'ять, а коштував триста тридцять дев'ять. Е, ну, і ви отримуєте ще шістдесят відсотків зверху. Додатково далі всі шапочки, це, ну, зрозуміло, йдуть зараз зі знижками, але не всі, до речі. Якісь є, мабуть, нов-, нова колекція. сто дев'ятнадцять гривень, ось така, сорок шість відсотків знижки. Така в рож-, з рожевим бамбоном тепла, шістдесят дев'ять гривень, з й-, одинорогом сорок дев'ять гривень і по сорок дев'ять, також шарфи по сорок дев'ять гривень. Так, шарфи такі. Тут взуття. Взуття також зі знижками триста п'ятдесят дев'ять. Ви можете міксувати, взяти взуття і одяг, наприклад, двісті дев'ятнадцять гривень, ось такі чобітки. Розмірів багато, я бачу, шістдесят три відсотки знижки, коштували п'ятсот дев'яносто дев'ять. Є по двісті дев'ятнадцять в синьому кольорі чобітки такі. Щось такі, як на хлопчиків, триста п'ятдесят дев'ять, шістдесят відсотків знижка. Так, і чемодани вже всі зі знижками йдуть. До речі, ось такий гарний чемодан, дитячий, ну дуже прикольний, такі кольори яскраві, п'ятсот п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка. Слухайте, він так все, все гарненько в нього працює. Коліщата на чотирьох коліщатах, зручний чемодан. Він коштував, до речі, на п'ятдесят відсотків більше. Ну, так, так, ні, ну за, нормально, <laughs> зайшла ручка. вісімсот дев'яносто дев'ять, отой такий в темному кольорі. Ну, також зі знижкою. Можете його взяти і міксувати з чимось. Ось такі чобітки в срібному кольорі, двісті вісімдесят дев'ять, шістдесят чотири відсотки знижка. Я б не сказала, що вони такі зимові. Вони якраз носити на, знаєте, коли дощ іде, ось ці рожеві мені дуже подобаються, двісті вісімдесят дев'ять, там триста п'ятдесят дев'ять. Ну, прям знижок. Можна брати щось, ну, із домашнього одягу. Це я вже в жіночий відділ перейшла, сто вісімдесят дев'ять, ось такі чобітки. А багато речей зі знижками. Не сказати, що немає чого вибрати, щоб оцю отримати зверху. Ось знижка, ну чомусь вона так перечеркнута, чотириста п'ятдесят дев'ять, тридцять відсотків знижки це на, е, піжаму таку. Ось така піжама жіноча.
Тут все таке рожеве, слухайте, приїхало в цьому році по дому носити. Ну, на піжами якось мало знижок, от чоботи можна купити, придбати ось такі неутеплені, до речі, триста дев'яносто дев'ять, а коштували дев'ятсот дев'яносто дев'ять, шістдесят відсотків знижка. Ще ось такі чоботи за триста дев'яносто дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка, також не утеплені. Оці взагалі м'якенькі, дуже приємні на дотик. Або, наприклад, купити сумочку двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такого плана сумочка, оця біжева, нічого, така є така цепочка ось, е, симпатична. Тут ось така ще як під, е, шкіру крокодила зроблена. Оце взагалі класно, слухайте, сто шістдесят дев'ять, а коштувала чотириста п'ятдесят дев'ять. Більш велика сумка чот-, двісті шістдесят дев'ять. Є така ще з гаманцем, ось цікава, така велика, е, з цепочкою, двісті шістдесят дев'ять гривень коштує. Ось оця зверху висить за сто шістдесят дев'ять, виглядає непогано сумочка. А це як нова колекція, вони хотілося цю показати, просто сподобалась дуже. Якась форма така незвична, але мені подобається на таких, е, як ручки такі тоненькі, чотириста п'ятдесят дев'ять. Ну, покажу просто. Просто покажу нову колекцію. Така легенька, слухайте, класна форма, от цікава прям по-новому. Так, що тут по білизні? Білизна є зі знижками також. Тут два бюстгальтери за сто шістдесят дев'ять, це п'ятдесят відсотків знижка. Ось так. Ну, ось тут треба в білизні вже копатись, щоб щось знайти, знаєте, зі знижками. Люди вже все перевертали, дівчата тут на-, наводять порядок, але так, щоб отак побачити зі знижками, я не бачу зразу. Далі чоботи показую, триста п'ятдесят дев'ять ось такі коштують. Ну, люди рукавиці міряють. Холодно так, що, мабуть, ще актуально. А я, мо-, ну, вдруг ти там загубив їх, наприклад. сто двадцять дев'ять гривень, дуже гарний цей шарф. Гляньте, який гарний. Е, шістдесят сім відсотків знижка. Ось сто шістдесят дев'ять, шістдесят три відсотки знижки. Ну, оцей прям дуже приємний такий на дотик і гарненький колір. Шарфи зі знижками. Ой, це взагалі так сто двадцять дев'ять, красивий колір. Пере-, перехід такий в кольорі. Ремені по шістдесят дев'ять, я бачу, є ремені. А тут з цієї сторони кольорів так багато, ну це вже новеньке. Це дуже гарний такий ремінь, я показувала. Ну він без знижки йде за триста тридцять дев'ять гривень. І з цієї сторони є зі знижками по шістдесят дев'ять, по двісті тридцять дев'ять. Ну, є що обрати. Є просто чорні ось такі шарфи сто вісімдесят дев'ять гривень. Слухайте, які приємні вони на дотик. Мені подобається цей шарф. Прям приємний такий шарф жіночий. Думала, десь написано, щ-, ну, який в нього склад. Так не знайдеш. Ось такий за сто вісімдесят дев'ять, шапки по дев'яносто дев'ять. Оцей який симпатичний сірий з, з буквою М. Тут тільки М скрізь, сто тридцять дев'ять гривень. З такими, з прикрасами сто шістдесят дев'ять.
Так, а що тут по цим аксесуарам? Також є знижки. І можна брати, наприклад, аксесуари. Ось така маска для сну за сімдесят дев'ять гривень. Це дзеркало, люстерко таке з Мікі Маусом сорок дев'ять гривень. Така розчіска на подарунок прям можна зібрати шістдесят дев'ять гривень. Хто любить Дісней, ну, буде гарно, воно таке рожеве, запакувати все в рожевий колір. Ось тут сет такий із щіточок сімдесят дев'ять гривень, п'ять щіточок, сто дев'ятнадцять коштували такі щітки. Тут зі знижками ще такі щіточки за сто сорок дев'ять, за тридцять дев'ять щось таке цікаве, я розібрати не можу. Це щось, може, для рісниць. Цікава позиція, не, не розумію тільки що. сто двадцять дев'ять ще таке люстерко гарненьке. Ой, яка класна розчіска. Гляньте, яка крута, вообще клас. Собі таку хоч купи. А я зараз, може, ще щось там подивлюсь, склянки якісь шістдесят дев'ять. Ну, то я з-, і, ну, випуск буде хом окремий. Хочу там собі склянки обрати. С-, сорок дев'ять, сто двадцять дев'ять. Так, щоб, знаєте, брати дві речі там і тут, і отримати цю знижку ще шістдесят відсотків. Ну, просто задарма. <laughs> Я, я таким скористуюсь обов'язково. Я люблю такі знижки. Перейду ще в чоловічий відділ, покажу. Чоловічому якось завжди менше речей зі знижками. Я не знаю, чому, чи їх так розбирають, чи їх зараз мало привозять. От, от зі-, отут зі знижками нічого не бачу. Висить ця рекламка в чоловічому. Ні, двісті дев'ятнадцять. О, худі оці по двісті дев'ятнадцять. От не зря висить. Е, така худі не сильно утеплена. Показую, як вона виглядає. З капюшоном, ось в таких кольорах. Є в такому приємному зеленому кольорі. От цікаво, а в зеленому скільки коштує, відірвали цінник. Ні, чотириста п'ятдесят дев'ять в зеленому. Так і думала, <laughs> що в зеленому не буде знижки. Тут без знижки все йде. Перейдемо далі, подивимось на чудові ціни. Так, тут я так пройду. Угу. Що тут цікавого в чоловічому? Це без знижок. Да, д-, навіть штанів не можу знайти зі знижками. Що тут по акційним товарам? Чоловікам, чоловікам, що пропонують взяти? Ремені. Так, ну ремені. Да, ремені. О, цілий ряд по тридцять дев'ять гривень є ременів. Гляньте, який гарний за шістдесят дев'ять ремень. Дуже такий непоганий. шістдесят дев'ять гривень. За п'ятсот дев'ятнадцять можна купити такі кросівки, п'ятдесят сім відсотків знижки. Знаєте, виглядають так, м, так вони, я б сказала, тендітно виглядають, ніжні такі, не грубі. О, рукавички. Рукавички, до речі, гляньте, які якісні.
сто двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят два відсотки знижки. Шапки по шістдесят дев'ять, по сорок дев'ять є шапки в чоловічому відділі. Так, ну джинси я не знаю. Мабуть, тут треба рити, щоб щось знайти зі знижками. Але можна і не знайти. Ну, не буду тоді я. Вже шорти приїхали, вже літо, готуються до літа. Дивіться, які красиві. Ой, м-, такі в морському стилі, триста тридцять дев'ять гривень коштують. Так, ну все, чоловікам то, що я знайшла, зі знижками показала. Зараз хочу в жіночий відділ і ще туди відділ для підлітків. Діти двісті вісімдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять, ось такі сумочки. Так, а що тут в жіночому ще є зі знижками? Так, такі, ось спідниця така гарна, слухайте, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Нова колекція. Тут в жіночому відділі бачу, що висить оцей напис. Так, да, штани двісті шістдесят дев'ять, класичні, замість шістсот п'ятдесят дев'ять. Я їх навіть не бачила, такі вони на поясі. Ось так виглядають. Далі джинси можна придбати за триста дев'ятнадцять гривень. Джинси коштували, коштували шістсот дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка на них іде. Ну, добре, що є, що... Ой, ще чорні можна джинси придбати за триста сорок дев'ять гривень. Відійду, покажу, як виглядають. На них п'ятдесят відсотків знижки. Ось таке взуття на підборах за триста дев'яносто дев'ять гривень. Тут все таке, як з нової колекції. А ось тут светр за триста дев'яносто дев'ять, це зі знижкою тридцять три відсотки. Музика грає, відійду дуже гучно. Я перейду у відділ уже для хлопчиків туди. Відділ Home я зараз покажу окремо. Ну, може, тут ще на футболках щось є, на жіночих, на кофтинах ось оцих двісті шістдесят дев'ять. Ні, якось тут я не бачу знижок. чотириста п'ятдесят дев'ять. У них, до речі, футболки, е, гарної якості, хлопок в основному в цьому, в Sinsay. От саме футболки, коли дивишся склад, то тканинка нормальна. Далі в дитячому відділі. Гарно малюки тут вдягнені. Гляньте, які класні. Ще класно вдягнуті. Тут, наприклад, комбінезон за триста п'ятдесят дев'ять гривень, є всі розміри, коштував він сімсот дев'яносто дев'ять, такий за триста дев'яносто дев'ять. Ой, такі гл-, кльові лосіни. Дві пари за сто дев'ятнадцять, сорок шість відсотків знижки. Мінні Маус для дівчат. Симпатичні. Одні ч-, чорні і фіолетові в цьому наборчику. Ось такі штани вже я десь показувала за шістдесят дев'ять гривень з пандою. А там ще за сто сорок дев'ять, також непогані, гарно виглядають. Тут сто дев'ятнадцять, двісті дев'ятнадцять чобітки, шістдесят три відсотки знижки. Розміри двадцять один, двадцять чотири, двадцять три, ось показую, як воно є. шістдесят три відсотки знижки, ось такі чобітки. Ну, так, нічого з виду. Ага. Далі, що тут іще зі знижками є? В дитячому. І для підлітків вже ще треба показати. Так, дитячий відділ. Ну, тут якось я вже знижок і не бачу.
Дивимось, ага, є ось такий набір, а три предмети тут сто шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижки. В такому ще кольорі є за сто шістдесят дев'ять гривень. Ну так, я, якщо прийти от в, конкретно в магазин, пошукати триста п'ятдесят дев'ять, от як я зараз собі буду робити, я потім оберу там в Home, а потім піду знайду ще щось, то обов'язково знайдете, що вам потрібно зі знижками. шістдесят дев'ять для хлопчиків, бачите, такі шарфи. Потім Марвел такий прикольний, а ну зі знижкою він чи ні? Да, три, ух ти, тридцять дев'ять гривень. Глянь, такий класний, червоний такий. І шапки по сто вісімдесят дев'ять, по тридцять дев'ять, рукавички ось такі з пандою на змійці шістдесят дев'ять гривень. Гляньте, які класні. Так, а оці блакитні по шістдесят дев'ять, по сімдесят дев'ять гривень. Для хлопчиків також є ось таке взуття двісті вісімдесят дев'ять гривень, шістдесят чотири відсотки знижки. Прямо ось вдягнуте воно на манекені, входити в дощ. Прям такий, знаєте, конкретно тут все так зроблено. триста тридцять дев'ять такий комбінезон. Вони йдуть різних розмірів. Всі комбінезони он чотириста п'ятдесят дев'ять і триста дев'яносто дев'ять йдуть зі знижками. Ще такі рукавички по сто шістдесят дев'ять. Кофтинка така від Marvel сто двадцять дев'ять, п'ятдесят два відсотки знижки. Вона йде з капюшоном і ззаду малюнок. Гарна кофтина. Так, тут у нас що для хлопчиків ще цікавенького. Футболки розбирають, я бачу. шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят чотири відсотки знижка. Джинси також всі зі знижками по двісті шістдесят дев'ять, сорок вісім відсотків знижка. Непогано. Джинси можна купити, всі розміри є. Куртка, ну, це тепла така, п'ятсот дев'ятнадцять, ого, така велика. І три-, тридцять дев'ять такі шапки по дев'яносто дев'ять, а ну-ка, носочки можна взяти за дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Тут аж п'ять різних пар. Ну, в носочках треба шукати. Також і білизна для хлопчиків по двадцять дев'ять за три, три штуки тут різних кольорів. Так, взуття я показала. Така за двадцять дев'ять гривень білизна. Ну, більш-менш є що обрати. Щоб цю додаткову знижку отримати шістдесят відсотків. Я вам с-, зараз ще прочитаю умови акції. При покупці мінімум двох акційних товарів, акція діє з двадцятого по двадцять шосте або до закінчення товарних запасів. Знижка застосовується на касі, і ви, е, получаєте шістдесят відсотків знижки додатково. Якщо ви візьмете десять товарів зі знижками, наприклад, ви візьмете десять пар оцих носочків, то ви шістдесят відсотків знижки також отримаєте. п'ятдесят один відсоток знижки на такі носочки, три пари для дівчат.
Я на цьому буду закінчувати свій огляд. Хотіла вам розказати, яка акція зараз діє в магазині Sinsay. Вони все покращують і покращують акцію, щоб розпродати це все, я так розумію. О, навіть таку кофтину можна для дівчат придбати, триста п'ятдесят дев'ять гривень на блискавці з капюшоном. Ось така чорна, зручна, не товста. Таку можна і на себе поміряти. Ну, мабуть, мені буде малувато. Класна яка кофта, зручна, ще й чорного кольору, і з капюшоном. А коштувала шістсот п'ятдесят дев'ять, сорок шість відсотків знижка. Дійсно класна пропозиція. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба, і це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!